Рідні мої, сьогодні я покажу дуже смачний рецептик справжнього українського борщу. Спочатку я ставлю нагріватися воду, десь біля 2 літрів. Далі підготовлю яловичі ребра. Маленьким ножем треба піддіти плівку та відірвати її паперовою серветкою. Далі я нарізаю ребра на порційні шматочки та відправляю їх варитися в кастрюлю. До речі, весь процес приготування та всі інгредієнти будуть додані в опис цього відео. Далі я ось так нарізаю картоплю. Її потрібно небагато, десь 7 або 8 середніх картоплин, великим або середнім кубиком. Дуже дякую за лайки та підписку, це дуже допомагає розвитку та просуванню мого каналу. Далі я нарізаю невелику кількість капусти, її треба нарізати продольними середнього розміру слайсами, ось так. Далі треба нарізати пару штук ріпчастого лука, дуже дрібненько, маленьким кубиком. Наступним кроком на велику терку я натираю середню морковину. За цей час вже закипіла вода із ребрами, та її потрібно слити, тому що звернута кров та усілякі дрібнички в борщі нікому не потрібні. Я міняю воду та ставлю закипати знову. Наприкінці підготовки я натираю пару середніх буряків, також на велику терку. На розігріту сковородку наливаю 4 ложки соняшникової олії. Після того, як олія розігрілась, спочатку я пасирую лук та моркву до золотистого кольору. В бульйон з ребрами закидаю картоплю. Коли овочі вже спасирувалися, я додаю буряк та пасирую ще 5 хвилин. Потім всередині роблю невеличку виїмку та відправляю трохи обжарити томатну пасту. Як тільки паста почала закипати, я одразу змішую її з зажаркою. Пасирую так пару хвилин та додаю трохи бульйону із кастрюлі, десь біля 3 ополоників. Далі хто як, а я додаю сіль і перець саме у зажарку. Це дуже круто впливає на смак усієї страви. Та пасирую так зажарку ще 3 хвилини. Далі починаю збирати страву докупи і відправляю зажарку до бульйона. Та відразу додаю капусту. Консистенцію дуже легко збалансувати окропчиком у самому кінці. Накриваю кришкою та даю покипіти ще 5 хвилин, щоб усі смаки остаточно об'єдналися. Самий смачний борщик із ребрами готовий. Смачного вам, рідні! Напишіть в коментах, як ви робите борщ, що ви додаєте та що б ви не поклали.